Іду бити тату. Трохи запізнююсь. Вже, ну, на хвилини чотири. Але через те, що я пунктуальна, трохи мене це нервує. А я не запізнилась. Але Шевченка перекрито. І правильно йду. І вулиця Шевченка у Львові, там роблять ремонт. Велика вулиця. Одна з великих центральних, яка веде до центру. І через це я запізнююсь, бо я не змогла ближче під'їхати машиною. А ще через те, що я запізнююсь, я забула показати, як мені класно відмили машину. Просто лялечка. Але єдине, що я не дала на полірування. Дала би на полірування, було б ще гарніше. Майже, майже, майже. Майже, майже. Де воно є? Так. Десь, десь. Щось іду, іду і не бачу. Косметологія. Так, щоб я ще туди зайшла, тому що це серед новобудов. І не факт, що це десь тут. Так, буду шукати.
Так, спочатку ми вибрали, якого саме я хочу метелика, якого розміру, де саме. Тоді мені поголили руку, щоб нанести ескіз. Нанесли ескіз, мені ніби сподобалося, але не все, тому потім нанесли ще раз. От, видно якраз, де був попередній малюнок. І в процесі я вам трошки знімала, коли майстер десь відходила чи міняла позицію, як виглядає процес набивання. Сам процес, де вона набиває, тільки трошки я зазняла,
тому що це все-таки дуже відповідальний процес, і я не хотіла заважати. І також зазняла трошечки, як мені робили корекцію. А ще в них в салоні є дуже крута змія, на яку я дивилася постійно. Так, я кайфанула. Прийшла дванадцята нуль чотири, пішла друга тридцять дев'ять, тільки вийшла. Ах, кайф. Дзвоню мамі. Мама куча пропущених лишила, бо я мамі в процесі скидала фотографії. І їду за машиною, тому що ми машину з хімчистки не забрали, тому що Не було як. Ну так от, а машину я не змогла забрати, тому що перед моєю машиною була припаркована машина, де міняли колеса, і треба було почекати півгодини, бо я не попередила, коли я приїду за авто. І я не мала півгодини, тому що мені якраз через півгодини треба було бути в іншому кінці міста. Ох, маленьке місто, так? <laughs> Львів. Ну, грубо кажучи. Е, і мене Андрій запропонував мене підвезти, щоб я вже не викликала таксі. Максимко заснув в машині, бо вони мали поїхати до бабусі. І вони так до бабусі і не поїхали. От. А я собі зараз піду візьму каву і викличу таксі. І поїду за своєю машиною. От, до речі, можу показати, тут плівка наклеєна, але отак виглядає, зробили мені корекцію. Я дуже-дуже задоволена. Я, ну, просто дуже щаслива. Це плівка, яку мені наклеїли на два татуювання, це якась вона заживляюча. Я з нею маю проходити чотири дні. Через чотири дні обережно під теплою водичкою її зняти і мазати два тижні бепантеном. І все. І воно заживе. А там вже повне загоєння це до трьох місяців. І, коротше, <laughs> я така рада. Я, ну, я настільки рада, що в мене на душі аж тепло, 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 дуже-дуже тепло. Так, я ж, я ж сльозинку заплакала, ну, в процесі пустила, тому що я дуже-дуже, дійсно цього дуже давно чекала. Какао і мигдалевий круасан. Сіла в помиту машинку. Тут таке для ніг застелили всюди. Отак були всі стільці застелені. Автокрісло мені помили дуже добре. Всюди все вимили, вичистили. Жодної всюди пилючки отут. А, ні, отут є. А ні, нема. Це не пилюка. Прикольно, кермо так мені обтягнули. Ей, ой, да ви що? Шикарна лялечка. Зняли мій ароматизатор і подарували мені такий. В машині дуже приємно пахне, тому я їду. Дивіться, боже, як все чистенько. То було варте тих грошей, <laughs> серйозно. Я дуже рада. Просто глянь, яка лялечка. Чистесенька всюди. Ну і зовні теж чистесенька. І всередині все вимили, вимили. У-у-у. І автокрісло нам вимили, але автокрісло мокре ще дуже. Так, і в багажнику все вимили. Опа! Чистота. Я щось засинаю на ходу. М-м. Прийшла додому.
Ми мали йти гуляти. Поки сонечко. Сонечко зайшло, ми йдемо гуляти. Бо я щось просто засинаю, голова розболілась дуже. Да. Андрій Максима збирає. Ми йдемо. Їдемо в гості. Ой, їдемо в гості до мами. А я тут присіла біля дверей, щоб виходити вже. Я їх чекаю, щось мене морозить. Коротше, якось пішла на тату, трохи мені не, ну, не боляче було, ну, дискомфорт легкий. І щось дуже розболілась голова і дуже мене вирубає, хоча вроді би виспалась.
Набери води.
Максим приїхав до бабусі. А тут сестричка.
Є.
Є.
Г.
Маленька лялечка наша.
Л. Я.
Хотіла піднімати, як Максим бавиться пісочком, а він поїхав. Поїхав? Чорнобривці? Так, чорнобривці. Ти що такий гарний? Їдеш. А я тут з Алісою нашою сижу. Ой, згадую, як то сидіти біля колясочки. Сонечко, але всі на вулиці, дома нікого нема. Гуляй на вулиці, ми потім додому підемо. Ми йдемо з Андрієм дивитися там на забудову, яка все ближче і ближче підсувається до <laughs> будинку Андрія батьків. Я думаю, що це вже максимум. Вони спеціально викопали отам частину поля. І там щось буде. Я пам'ятаю, коли тільки перший будинок там будувався, я Андрію казала, що було би прикольно там мати на поверсі п'ятому, шостому, пам'ятаєш квартиру? Я казала, що дуже гарний будуть, буде захід сонця.
Не дуже пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? Ні, ми ще пішки ходили, у нас ще тоді авто не було навіть. Ми тоді до батьків пішки ходили.
Сусіди працюють.
Тебе чесно.
Добрий день. Ой, яка краса. Хочу сьогодні айву запекти. Хочу так айву з медом.
Айву? У мене і на роботі є айва.
Ага. Ну і чого ти не рвеш додому?
Така, типа, чекай, айва?
Яблучка такі сухі. Такі тверді-тверді яблука.
Ну, типа, похоже на яблуко, воно терпке.
Да. Дуже терпке, та.
Ну, є.
Ну, так принось.
Е... А ти що маєш?
Я купила в магазині дві штуки дорого, але тому що я дуже хотіла. От оце, оце перегородили. Отак це тут виглядає. Дуже глибоко. Може, тут будуть ці. Може, тут буде парковка. Вже вже почали копати. Так прям
Чуть сюди, сюди вже не дійшли.
глибоко виглядає.
Ну, цікаво, якщо б я тут заліз, я виліз би? Бляха, тяжко сказати. А, я б туди я виліз.
Так, виліз би туди. Ти хочеш залізти?
Та я пішов.
Серйозно? Андрій, ну може не треба. Будь ласка, чуєш?
Не хочу уезжать из Крыма. Здесь так классно, все по-домашнему.
Вітер такий тут. Прийшли з Максимом на яму дивитися. Андрій каже, що все глина, і уяви, то все там, де глина, то все можна заскладати це і побудувати нам будинок. <laughs>
Біжи, доганяй, біжи, біжи, стій, стій.
Максим дорвався. От уявіть, що це наш будинок, і оце Максим приїхав, поки тато робить навіс, приїхав бавитись в пісочку. Тільки це не наш будинок. Ти не робиш навіс?
Я не міг буде.
Це не твій будинок. От Андрій бавиться, ой, Максим бавиться пісочком. Ми ще в цих сусідів ходимо, тому що тут камер нема. А, так. Андрій пішов.
Ні, прикольно зробили, акуратно.
Да, дуже гарно.
Незалежні колони.
Бавиться пісочком. Дитина дорвалася. Труби. О Боже, як гарно. Дуже красиво. Всі сусіди зараз щось роблять, бо субота, неділя. Копають. Ой, так затемнено вийшло. Будинок Андрія батьків. Тато з песиком.
От дуже хороше рішення, от такий фасад. Це вічний фасад. Нікого нема проблем.
Ти так смішно Максима несе. Ой. Як сумку.
Що хати? Так.
Смішний.
Три
В результаті купила Максимчику від Руно також бамбукову ковдру. Так, зараз дістану, а то так сліпить.
Результат цього.
Вот.
Ого, яка змія на нозі, ух ти що.
Бамбукова ковдра.
Це сильно.
Вот.
Дивись.
сто сорок на сто п'ять, на сто десять не було.
Дивись.
Зараз буду її вам відкривати, Андрій познімає. А, до речі, отаке наповнення.
Це Софії.
Вот так виглядає наповнення. Отак воно виглядає. Я хотіла просто білу, просто білої не було.
Да, є в кадрі.
Симпатично. Будемо сьогодні його нею вкривати, побачимо.
Я думаю, йому сподобається. Вона пухнаста, легенька.
Так, там вона легенька така. Я за неї заплатила шістсот гривень. Відправила її зразу через два дні. Ну, якраз ви бачите два влоги, якраз на третьому його відправила, чи на четвертому, коротше. Не важно, все, пішла. Напиши Софії.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.